Привіт! Дякуємо, що ви з нами. Зараз непростий час, і незважаючи на це, а можливо, краще сказати, беручи це до уваги, ми хочемо надихнути вас мріяти і дозволяти це робити тим, хто поруч з вами.
Ми, звичайно, не про ті мріяння, коли як у казці лежиш на печі і уявляєш собі калачі, нічого не робиш. Але добре прагнути до чогось і вміти уявляти.
Ось у нас на столі стоїть дві свічки. Для чого взагалі свічки потрібні, особливо декоративні? Від них є і практична користь. Для освітлення, коли темно і немає електрики. До речі, цієї зими було досить актуально.
В цьому році так. А ще дивитися на свічку корисно для очей. І така свічка створює романтичну обстановку, а романтика додає смаку стосункам і життю в цілому.
Щось подібне можна сказати і про мрії. Почнемо з практичної сторони. Щоб кудись рухатись і чогось досягти, потрібно знати напрямок і уявляти собі кінцеву мету. Коли є мрія, є шанси, що вона колись здійсниться, а мета буде досягнута.
У нашій сім'ї є багато прикладів, коли ми мріяли про певні речі, ставили собі цілі і досягали їх.
Ну, хоча спочатку це здавалося майже нереально.
А були речі, про які ми, навпаки, старалися не думати, не мріяти, <laughs> не дозволяли собі. Наприклад, через пасторське служіння ми часто переїжджали і жили в орендованому житлі, де не можна було навіть зайвий гвіздок <laughs> забити у стіну. І ми знали, що будемо переїжджати до пенсії. І старалися особливо не звертати уваги на умови, на комфорт, на меблі.
На ремонт, який там є, да.
Так.
Ми задовільнялися тим, що було. І коли з'явилася можливість придбати своє житло, ну і зробити ремонт, ми були...
Таке, як хочеш.
Так, такий хоч. Ми були розгублені. Ми не могли сказати, що нам подобається, які матеріали ми хочемо обрати. Ну, тому що раніше ми не могли собі це дозволити навіть думати про це.
А потім переїхали вже в свою квартиру і ще, мабуть, рік ми боялися забити цвях для картини. Хоча потім ми
Ну, да, прорвало, прорвало.
увійшли в азарт <laughs> і в одній кімнаті набили 7.
Тому нам варто дозволяти собі, своїй половинці, дітям мріяти. А ще краще, коли мрія стає спільною. Ну, наприклад, я дуже люблю подорожувати. І частенько мрію про подорожі.
Ну, і я дякую, що <laughs> Лена мене підтримує в цьому питанні. Хоча знаю, що для неї поїздки, ну, не такі важливі.
Це м'яко кажучи.
Ну, Лена, вона така більш домашня.
А ще я одразу починала рахувати, скільки піде коштів для цього, особливо коли були ще інші фінансові цілі. Але якось я була на одному тренінгу і почула, що чим більше у подружжя спільних цінностей, інтересів, планів, тим міцніша сім'я. І коли прийшло це усвідомлення, я, можна сказати, захотіла хотіти подорожувати. Прям почала молитися, що Бог допоміг мені полюбити це і розділяти інтереси Жана.
Я пам'ятаю, як Лена приїхала додому і сказала мені про це. Ну, і ти також ще сказала, що для тебе буде важливим, щоб не було у нас боргів.
Так, не було боргів.
Ну, ми тоді постаралися, включилися, увімкнули такий, знаєте, режим великої економії, ну і швиденько віддали борг, та ще й назбирали на поїздку.
І під час поїздки, що важливо, я старалася не думати, що можна було б купити за ці гроші, чи зробити за цей час. Так просто собі говорила, це мій внесок у стосунки і в сім'ю. І ви знаєте, навіть сподобалося.
Отже, легше досягнути чогось, коли знаєш, що ти саме хочеш і коли є підтримка. Крім того, як ми вже казали, мрії як романтика, вони роблять життя таким якимось більше яскравим, цікавим. У певному сенсі вони допомагають пережити періоди кризи.
Це як ковток повітря, коли тиснуть обставини. Потрібно переключитися думками на щось приємне, і тоді стає легше.
А буває, коли проблеми на роботі, переживання, втома, хочеться, знаєте, все кинути. І приходять думки, може змінити роботу, чи щось змінити у житті. Іноді просто так подумати, помріяти, і вже стає легше.
А рідним, скажімо, дружині, при таких думках і настроях стає страшно, як це воно буде. <laughs> Не хочеться зайвих переживань, і ми починаємо переконувати, заспокоювати, протестувати і так далі.
Не факт, що чоловік взагалі піде на цей крок, тому що чоловіки так само хвилюються, переживають і змінювати роботу непросто. Але ця можливість подумати хоча б про це, вона дасть певну розрядку. Завтра він може встати зовсім іншим настроєм і думками. А з іншого боку, можливо, це й хороша ідея, можливо, і потрібно змінити роботу. Іноді потрібно йти на ризик. Хочемо звернути вашу увагу на те, що коли зовсім немає мрій чи якихось бажань, це може бути ознакою депресії або ж перевтоми.
Я це помітила в собі. У мене якось був тривалий напружений період. Я працювала в християнській школі, на телеканалі, мала служіння в церкві, а ще якраз тоді була мала дитина. І якось я теж була на одному семінарі, там дали завдання написати 20 справ, які я мрію зробити, чи які мені подобаються.
Я сіла і зрозуміла, що на той момент у мене взагалі не було ніяких бажань. О, хіба що одне, відчепіться всі від мене. Тобто хотілося просто якогось відпочинку. І я тоді так і не виконала це завдання. Пам'ятаю, написала в'язати. І то не то, щоб мені хотілося цього тоді, просто згадала, що це мені колись подобалося. А потім, через рік, я була на інших заняттях, і там дали подібне завдання. Напишіть, що ви хотіли б зробити, якби у вас для цього був час і були кошти. У мене знову був ступор спочатку. Посиділа хвилин 15, а потім почала писати, так якось надумала одне, друге, і прямо прорвало.
Уявляю.
І ви знаєте, стало легше. Ніби щось як відкрилося чи розслабилося от всередині.
Я пам'ятаю, Лена тоді почала їздити, до речі, на велосипеді.
Так, до того років 20 на нього не сідала. І дуже зручно зараз у нас велодоріжки по місту є.
А зараз хочемо звернути увагу на ще один момент. Коли у нас з'являється якась мрія або ж бажання, ідея, спонтанна, чи ми її виношуємо, все-таки, якщо ви у шлюбі і ваші рішення торкаються також членів вашої сім'ї, добре враховувати, наскільки раціональним є це моє бажання і як це може вплинути на тих, хто поруч.
Простий приклад. У мене слабкий вестибулярний апарат.
Підтверджую, це точно.
Я в автомобілі маю дивитися тільки вперед. І якось ми були у відпустці, і там був один дуже цікавий атракціон.
Ну, можливо, ви знаєте, його ще клоун називають. Це така гойдалка, де вона крутиться і так, і ще в декількох напрямках крутиться.
І так, і так. І
Я вмовив Лену піти на цей атракціон.
ти сказав, що у тебе мрія, сформулював правильно, мрія, щоб ми разом покаталися. І так щиро, ви знаєте, умовляв, і я врешті погодилась. Про що я думала?
<laughs> Після цього Лена кілька років навіть не могла дивитися на цей атракціон. Її одразу нудило, як вона тільки бачила. Одного разу ми навіть їхали в машині, це за декілька днів після того, як ми покатались, і вона просто з машини побачила цей атракціон і каже: «Жан, швиденько вставай». Маю сказати, що я зрозумів, що мені потрібно принаймні думати не тільки про себе, про процес катання, як я собі це уявляв, а потрібно було подумати, що буде після цього процесу. Ну і чи взагалі варто було так мучити дружину.
А з іншого боку, якщо у бажанні чи проханні вашої половинки немає нічого поганого, і це вам, в принципі, під силу, а рідній людині принесе масу задоволення, чому б не піти на поступки і не підтримати у цьому, навіть якщо будуть якісь незручності. Іншого разу, років 15 тому, правда, десь, ми Відпочивали у Криму, у палатках, теж романтика, і поїхали на один день на Тарханкут.
Так.
І там є місце, яке називають
Чаша любові.
чаша любові.
Це в скелі така ніби водоймочка, куди потрапляє через такий підземний канал морська вода. Ну і туди люблять пари пірнати, це ніби чаша любові.
Глибока, глибока, метрів скільки, 8-7, ну, неважливо, глибоко. Я плаваю не дуже, але тримаюся на воді. І якось теж Жан каже,
Вмовив.
так, що давай разом стрибнемо. І ви знаєте, я собі подумала, ну, в принципі, чим я ризикую? Багато людей, друзі наші, чоловік, втопитися не дадуть. І я маю навики плавання, вирішила стрибнути. І ви знаєте, ну стрибнули ми, нічого не сталося. Хоча було дуже смішно.
Але чоловік отримав дуже велике задоволення. Мені було дуже приємно, що Лена погодилась, бо я знав, що вона дійсно боялася стрибати.
Також ми знаємо сім'ю, де дружина дуже хотіла собаку породи колі. Це була її, можна сказати, мрія.
Мрія.
Так. І чоловік не дуже розділяв цю мрію. І, до речі, така порода коштує досить дорого. Але через війну ця сім'я була змушена виїхати з окупованої території, і потім ця жінка дізналася, що є собака саме породи колі і теж з окупованої території, які шукають на той час нових господарів.
І заради дружини чоловік погодився, і вони взяли її до себе. Хочу сказати, що він просто молодець. Для мене це приклад, знаєте, такої любові в дії. Мріяти і хотіти чогось – це дуже добре. Лише мріяти, звичайно, це трохи замало, потрібно ще щось і робити. Думаю, що це зрозуміло. А ще не варто занадто зациклюватися на якійсь одній мрії, тому що це заважає насолоджуватися вже тим, що я маю, і цінувати те, що в мене вже є.
Думаю, коли почалася війна, ми зрозуміли, як багато ми мали і якими благословеннями були, на перший погляд, прості і звичні речі.
В усьому має бути баланс. Зараз ми з Леною стараємося цінувати ті благословення, які Бог нам дає. Але у нас є і багато мрій. Коли є така можливість, ми любимо пройтися, особливо ввечері.
Після робочого дня буває така можливість є, так.
Так. Ми щось прогулюємося, щось обговорюємо. І ми дуже часто фантазуємо, про життя, і навіть про життя на новій землі. Що б ми хотіли б зробити, наприклад, там, або коли прийде Ісус, з ким із біблійних героїв ми хотіли би поспілкуватися. Ну, наприклад, мені цікаво було б з Даниїлом, з Йосипом.
Так, або що вирощувати, що побачити. Намагаємося уявити, як воно там буде. Ви знаєте, уяви не вистачає. <laughs> Ну, звичайно, це не дивно.
Так.
Апостол Павло у першому посланні до Коринтян 2:9 він написав наступне. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його.
Це така наша спільна мрія.
Нашої сім'ї. І оця мрія життя на оновленій землі, де не буде проблем, горя, війни, хвороб, смерті. Ну, навіть важко собі уявити таке життя, тому що ми не звикли до такого, нам важко в це повірити.
Є така пісня, правда?
Але
Моя заповітна мрія – побачити небо над Едемом.
над Едемом.
Знаємо, що там точно буде усе добре.
Тому давайте мріяти, бути там разом з нашими сім'ями, з друзями. А ця надія, як та свічка, вона робить навіть оце земне грішне життя трошечки світлішим. Давайте робити все для того, щоб наші домівки вже зараз стали маленьким раєм. З Богом це можливо.
До зустрічі!